Друзі, всім привіт! Це Будні Обсмажчика. Сьогодні у нас лот з Конго. Це рідкісна штука, бо Конго – це країна, яка дуже-дуже рідко буває в листах е, обсмажчиків, взагалі в асортименті вона буває дуже рідко кава з Конго. Чому так? Спитаєте? Ну, логічне питання. У нас вона була, якщо ви згадаєте, якщо ви з нами давно, е, трошки менше року тому е, у нас був лот з Конго, теж регіон Вірунді. Офігенна кава, просто неймовірна. Теж вісімдесят чотири бали було, але вона була, тягнула там вісімдесят сім, ну, прямо легко можна було їй дати. Вона була дуже смачна, коштувала дуже недорого і зникла дуже швидко. Її розкупили, ну, звісно, класна кава була. Я тут ще з Женєю стояв, Женя, ну, я йому допомагав, я варив каву, Женя щось розказував, ми тут вдвох були в кадрі. Е, можете подивитися старий огляд. Це кава, е, не скажу схожа, схожа, Конго, знову ж таки, теж регіон, але станція обробки інша. Тут у нас Казунді, там була, не згадаю вже яка. Ну, коротше, інша трошки, інші ферми, інші станції обробки. Що таке, коротше, у нас є, е, хочу так, трошки відволіктися, у нас є підписник Гена. Гена, привіт, я знаю, що ти дивишся. Е, і він мені скаржився, написав, що нічого не розуміє, що ви там кажете, які станції обробки, що це таке. Е, про що ви говорите? Мені дуже цікаво, люблю каву, але нічого не розумію. Так от, для Гени, станція обробки. Що це таке? От дивись, у нас є е, кавова вишня, вона росте на дереві, її зібрали, і цю от кавову ягоду її треба відділити, щоб у нас обробити, там якось е, помити чи висушити, там різні методи є. Але по суті, всім цим, от коли у нас є кава вишня, і коли вона вже в мішках таких великих по шістдесят кілограмів зеленої просто зернятко їде до нас, цей процес займається станція обробки. Вона займається цим, щоб з кави вишні зробити от мішок, блін, зеленої кави. От, це тупо завод, коротше кажучи. Заводик, який обробляє каву вишню. Оце станція обробки. Регіон, знову ж таки, у нас є країна, країна поділена на регіони. Тобто регіон е, Вірун, е, Вірунді – це регіон, це один, один з регіонів, грубо кажучи. От і все. От назва у нас складається, да? Е, Віру, е, Вірунга – це регіон, Касунді – станція обробки. От і все, от, от наша, наша назва, як це працює. Е, Яна, привіт. <laughs> Коротше, чому у нас е, в Конго мало кави? Ну, у нас, в обсмажчиків, в Україні, де взагалі в світі, дуже мало кави з Конго. Е, там проблеми. Там от, е, це країна розташована біля Кенії, біля Ефіопії, ну там приблизно, ну, такий кавовий, е, кавовий країновий кооператив е, африканських країн, вони всі при-, приблизно друг біля друга знаходяться, але у Кенії, наприклад, все непогано з кавою, у Конго погано. Там е, дійсно фермери борються за виживання, там дуже, дуже все недобре, там і корупція, і взагалі експлуатація фермерів постачальниками, які, ну, фермери ж, вони ж залежать від е, посередників, правильно? Ми ж не можемо, ну, вони не можуть відправити нам каву. Там є процедура, там високі податки на каву. Коротше, там багато-багато проблем. Сподіваюся, це стане, все вирішиться, бо там класний товар, прикольні сорти. Тобто тут у нас сорти які? Е, варіації Blue Mountain, Катвай, е, Романгаба. Романгаба. Тут незвично, да? Але по суті це все варіації бурбону, е, але не бурбон, варіації. Коротше, сподіваюсь, в Конго буде все краще, кави звідти, звідти поки що мало, сподіваюсь, буде все добре. Е, сьогодні що ми її куштуємо, е, і все. Я кажу свою думку про цю каву, бо я впевнений, що вона бомбезна, я чув відгуки, хочеться, хочеться відчути це самому. Поїхали. Я сьогодні приготувався, у мене є інструмент. Чпик, чпик. Апа. Ух ти, пахне як щось, пахне Кенією, чесно кажучи. Кенія, не знаю, ні, Кенія, Ефіопія, щось таке, от суміш. Кава чистенька. Один квакер бачу. Обробка мита? Мита, це мита, да. Така вона, знаєте, не, не однакові зернятка, як там, якщо візьмете якусь Кенію, там всі такі приблизно великі. Тут таке більш ефіопський така суміш. Маленькі, великі, маленькі, великі, середні. Таке воно нерівно, не, ну це нормально, це нормально абсолютно. Ефіопія, що вона смачна, хоча вона дуже різна там за розміром, але вона смачна. Прикольно, пахне кльово, пахне, пахне реально кльово. По рецепту. двадцять три кліки команданте, дев'яносто чотири градуси вода, двадцять грам кави, триста води, мій стандартний рецепт в описі буде. Е, все. Вороночка така манюська у нас, е, і отакий от серверочок у нас прикольний. Сетапчик прикольний, рецепт прикольний. Е, сподіваюся, все буде хорошо. Ну, буде точно добре, сто відсотків. Просто, якщо щось не так, в кінці там під, підкоригуємо рецептик, щоб ви могли зварити теж смачно. Кава у нас свіжа, не свіжа, до речі, не знаю.
Свіже.
Свіжа.
Середу десь там.
В середу. Вона така, не, ну, не плотна, прям легко змелюється. Вона так виглядає доволі темно, якщо чесно. Прям, ну, це може бути таке обма- обма- обманчиве трошечки, бо виглядає темно, насправді дуже світло, важко сказати. Інколи це реально буває обман. Виглядає прям темно-темно, хоча це анаеробка, вона коли, коли вона смажиться, вона завжди темна буде. Тобто, але це мита. Це мита обробка. Аромат вже дуже класний. Ягоди, ягоди. Мені от поки що вона Кенію за ароматом нагадує. Є якась суміш, щось там ще, що ще є. Бо та Конго, що у нас була рік тому, блін, яка вона була смачна. Класичні зелені фільтри, да. Ці фільтри можна придбати у нас на сайті Radiokava. сорок грам блум. Я от пам'ятаю, що та, те Конго, воно було дійсно щось середнє між Кенією, Ефіопією. От було прямо щось середнє, і в цьому є була фішка, що от дійсно така і ягідність, і фруктовість, і чайність, і там багато-багато всього було. Дуже прикольно.
І що, вистачає такої маленької воронки для двох людей?
Та звісно. Тут можна і сорок грам кави зварити.
Косметика.
Але фішка воронки цієї, що вона маленька, тут можна ду- дуже, дуже низько вливати воду, і це приємний бонус такий, це можливість. Приємно, коли є можливості, знаєте. Не обов'язково цим користуватися, але у вас є така можливість. Чому б ні? Я, наприклад, люблю низько вливати, мені подобається. Не бен- не бентежити сильно кавову подушку, буде більш чистий смак.
Є люди, які не
Кавова подушка — це от у нас є в воронці кава, ми туди засипали. І все, це у нас така от, називається кавова подушка. От, буква таблетка ще її називають. Ну, тобто, прослойка кави. Вариться просто прекрасно. Коли я кажу кліки команданти, у нас тут є така штучка, крутілка, ми тут налаштовуємо помел. От, і воно от щолкає. Оце от кліки називається. Тобто, це дуже просто. Коли я кажу двісті двадцять на триста, я маю на увазі, що двадцять грам кави, триста грам води. Коли я кажу дев'яносто чотири вода, це температура води в чайнику налаштовується. Та й все. Решта понятно, да? В іншій кавомолці, якщо у вас якась там інша кавомолка, там таймор, неважливо.
за смаком.
Або, да, або за смаком, або дивіться на фракцію якось візуально, приміряйтесь, або можна зробити так, ви йдете на сайт виробника кавомолки і шукаєте там поділки, скільки там мікрон, нема?
Від цукру починаю. Там немає. Там немає. Немає.
Ну, на якихось форумах сто відсотків є. Я от знаходив там на будь-яку кавомолку, я думаю, можете знайти.
Можна, але це буде не точно.
І це буде, по-перше, не точно, але це буде приблизно.
За смаком.
Да, за смаком. Краще всього за смаком, але да, можна загуглити, знайти, скільки там поділка ваша мікрон буде давати, і от відраховувати там проста математика. Часу там було два сорок п'ять, я бачив. два сорок п'ять було часу, тобто до трьох хвилин супер. Прям ідеально, двадцять грам кави, як треба. Е, інструмент. А, ой, чпик. Сюди. Сюди. О, ну дійсно прикольно пахне. Ну, щось середнє, щось африканське таке. Мені от кори... О, блін, кориця, точно. Прям кориця, кориця. Ого! Ра... Ну, без, без приколів. Прям кориця віддає дуже сильно. За ароматом, за смаком цікаво. Я не читав дескриптор, прям от не знаю. Зараз будемо дивитися. Вау, блін. Офігеть. Це дуже смачно.
вісімдесят чотири на хвилину. Чистюще.
Чистюща і фрукти, і ягоди.
І горішки трохи.
М?
І горішки трохи ще.
Горішки, да-да-да. Горішки, вони і в ароматі присутні. Кориці в, в смаку не відчуваю.
Є. Після смаку.
А, да, на після смаку є. Ну, так я просто не відчув, воно ще гаряче. Треба, треба... Коротше, блін.
Що за ягода? Якась червона. Червона якась ягода, е, фрукти, чи то персики, чи то кісточкові фрукти. Це я б сказав навіть якась червона смородина. Ну, щось червоне.
Чорне, чорне.
Тобі чорна? В неї все класно. І е, смаковий профіль, і післясмак, в принципі, і, і за тілом вона така чайна, прикольна. Трошечки, трошечки терпкувата, як чайочок. І чистюща. І кислотність приємна. Після смаку взагалі бомбовий. Все, дивимося, я не знаю. Ну, що, я, що, що мені може? Червоні ягоди, щось якась фрукта, чи то персикова, да.
Персики, конфет.
Щось кісткове, е, кориці. Не знаю, дивіться. Малина, персик, бузина, сухофрукти. До речі, я подумав про сухофрукти, але вони такі були дуже тендітні, я не став їх називати, бо я був не впевнений. Тут написали, нема кориці. Ну, може, відлежиться або була свіжа, знову ж таки.
Відлежи. Відлежалась, може, якраз.
Да, да. І з'явилася. Ну, малина, от, я ж кажу, червона ягодка якась. Пф, бомба.
Малина за такі гроші.
Малина за такі гроші, блін. Ви, ви де бачили малину?
Не в сезон, причому.
Да. Ах, хочеться сказати, що дуже бажаю, щоб було більше кави з Конго, бо вона реально класна. Тогороч, тогорічна була просто бомбічна. Ця взагалі, я, чесно кажучи, я аж я в ступорі, в шоці, бо я не очікував такого.
В ковбрюшку її.
Ну.
В ковбрюшку її.
Скажи, буде. Да, у Конго така, знаєте, там експорт кави впав до десяти відсотків. Тобто там колись було сто, не знаю коли. Зараз взагалі дуже все мало, не часто і... Та й взагалі, Конго така репутація має не дуже прикольну, якщо чесно.
Тому підтримуємо фермерів.
Да, підтримуємо фермерів, купляємо Конго. Сподіваюся, буде, буде краще.
Може, ще хтось встиг.
Бо потенціал, ну, жесть. Дуже крутий. Дуже крутий. Поки що я пив три різних Конго. Один було від Midheads, було дуже смачно. Другий був від Radiokava рік тому, третій осьо. І всі три суперські. Ну, що сказати. Дуже смачна кава, замовляйте на сайті. Ну, встигніть, купіть, будь ласка, встигніть, бо це реально супер.
Розлетиться.
Ну, розлетиться, да.
Це реально розлетиться.
Все, всім до зустрічі, всіх люблю, цілую.